Ну що, всім привіт, вітаю вас. Ми дуже великим темпом, дуже швидко йдемо к тому, що наша держава становиться поліцейською державою. У мене сьогодні дежавю з законами шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, да, після котрих стали розганяти Верховну Раду, після котрих здриснув Янукович пізніше трошки. Да? Сьогодні Комітет юс... по правам і так далі, і так далі, як він там гарно називається в Верховній Раді, погодив до розгляду в Верховній Раді зміни до законопроекту про Нацгвардію. І в цих змінах дозволено застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень, без попередження. Тобто все, що вони будуть вважати масовим заворушенням, навіть вийду я з плакатом е, Зеля погана людина, бачите, яка я толерантна, вони можуть вважати це заворушенням і без попередження е, приміняти е, зброю, застосовувати. Далі. Використовувати гумові і пластикові кійки, сльозогінний газ та електрошокери до учасників заворушень. Далі. Маркувати порушників масових заворушень, наприклад, фарбою. Далі. Використовувати безпілотники. Що вони з тих безпілотників будуть кидати? Тут можна вже пофантазувати, включити фантазію на повну, згадати всі фільми жахів і ще якісь, котрі ми бачили. Тобто тут може бути і сльозогінний газ, тут може бути і скиди якісь, і що ще. Зброю же ж дозволили. Е, я побачила, от я вам скажу чесно, я побачила коментар Гончаренка. Хоч це і наш депутат, але я хочу сказати, коментар такий, ну ні, це вже в другому читанні. Ну це ж голосували ще рік тому, ну там оцього не було, що зараз, я за це не голосував. Ну і взагалі це ще не проголосовано. Слухайте, ми ж знаємо, що там монобільшість. Хоч як би нам зараз не казали, що нема вже у зелених більшості, гроші роблять все. Є зелені, є О П З Ж, є «Голос», є «Батьківщина», є там такі позафракційні всякі люди. І вони наберуть ці двісті двадцять шість голосів. І це в нашій державі, котра з чотирнадцятого року боролася за те, щоб за гідність, революція гідності була. На наступному тижні сесійний тиждень. Вони зараз роблять все, щоб просто люди боялися вийти на вулиці і показати, що ми є. Єдине, чого не враховують, я зараз без всяких призивів, я просто вам скажу, єдине, чого не враховують, скільки на руках у людей зброї.
І є такий вислів, він, <clears throat> я постараюсь без матюків це донести, бо він матюкливий. На кожну хитрую дупу є свій болт з різьбою. От, або це спеціально на градус повишається, накалюється до того, щоб люди вийшли і зробити громадянську війну, не дай Бог. Або це просто робиться, і от за, я думаю, що це друге, робиться для того, щоб просто налякати людей, щоб люди боялися, щоб зробити з нас Росію два, Білорусь два, щоб люди знову загнати нас на кухні, щоб ми тихесенько-тихесенько там співали сумних пісень. Я думаю, що так не буде. Слава Україні!